Доброго ранку, шановні колеги, шановні глядачі. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію з нагоди запуску грантової програми «Культура регіони» та, зокрема, лоту номер два «Культура корінних народів та унікальні етнічні культури Приазов'я і Причорномор'я». Сьогодні у нас серед спікерів Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, та Владислав Берковський, виконавчий директор Українського культурного фонду. Отже, колеги, вам слово.
Доброго дня всім. Дійсно, сьогодні е, разом з Українським культурним фондом презентуємо грантову програму «Культура корінних народів та унікальні культури, унікальної етнічної культури Приазов'я і Причорномор'я». Я знаю, що про цю програму детальніше буде говорити виконавчий директор Українського культурного фонду пан Владислав Берковський, бо і, чесно кажучи, саме Український культурний фонд є послідовним прихильником того, щоб в межах можливості культурного фонду українського ми наділяли увагу культурам корінних народів, різноманітності регіонів України. Те, що сьогодні презентуватиметься, воно абсолютно пере, ну, перекликується, якщо є таке слово українське, як? Перегукуються, бачите, перегукуються з тими подіями, які відбуваються вже дев'ять років, трагічними подіями, тимчасовою окупацією Криму, але одночасно і великими очікуваннями на найскоріше звільнення окупованих українських територій, як Кримського півострову, так і тих регіонів Донбасу, які на зараз є окупованими Херсонської, Запорізької областей. І оця увага, яка приділяється Українським культурним фондом, людям, народам, культурам, які живуть на цих територіях, це є і виправдано, і абсолютно на часі. Я дуже сподіваюся, що в межах оголош... в межах програми, яка от зараз і оголошується, презентується, ми отримуємо дуже цікаві проєкти, і ті, які будуть відібрані і зреалізовані, вони за своїми результатами вноситимуть потужні такі внески, як і дослідження в межах завдань і мети програми, але одночасно вони саме своєю наявністю, тим, що вони реалізуються, вони надаватимуть і певні, певну моральну підтримку цим людям, надаватимуть додаткові аргументи щодо їхньої поведінки, не просто очікувані у звільненні цих територій. Тобто я, завершуючи от таку передумову, от перед тим, як зараз пан Владислав буде говорити по суті цієї програми, хочу ще раз зазначити увагу всіх на актуальності цього напрямку. Дуже дякую вам всім.
Дякую, пане Рефате, за добрі й теплі слова. Насправді для Українського культурного фонду є одним з базових його завдань, яке ми з командою вбачаємо, це підтримка саме корінних народів, підтримка унікальних етнічних спільнот України в їхньому розвитку, в їхній культурі. Для того, тому що наша позиція полягає в тому, що це є елемент загальної культури України. І, е, власне, ми з вами нещодавно були е, у службовому відрядженні е, на Днях культури Криму в Туреччині, і, власне, там прозвучала дуже цікава фраза, яка насправді є дуже важливою, як мені здається, і на яку треба звертати увагу. Справа в тому, що е, кримські татари – це є Україна, і вони є українцями. Не за національністю, тому що за національністю у нас є українці, є кримські татари, але вони громадяни України, вони українці нашої держави, нашої країни. І тому їх так само треба сприймати як українську діаспору, власне, як українців за кордоном. Не за національною ознакою, а за державною ознакою, за е, політичною ознакою. Вони є такі самі українці для нас. І, відповідно, ми маємо підтримувати всіх, адже ми підтримуємо всіх українців, в їхній і всю українську культуру. І кримська, і культура кримських татар, вона є невіддільною частиною, невід'ємною частиною культури України. Тому що ми живемо поруч, ми живемо разом понад тисячу років. Це наші українці. Єдине, що за національністю вони кримські татари, але вони такі самі українці, як і всі, як і всі ми. Незалежно від того, чи ми поляки, німці, але ми громадяни України і ми українці нашої великої України. І особливо важливо це підкреслювати і розуміти саме зараз. Саме зараз, коли в нас є агресія росіян, коли в нас йде війна, коли на нашу землю зазіхають. І я хочу сказати, що е, кримські татари можуть бути прикладом, великим прикладом для нас, українців, як мешкати з ворогом. Тому що в вісімнадцятому сторіччі кримські татари тікають від Росії, в дев'ятнадцятому сторіччі тікають від Росії, в двадцятому сторіччі тікають від Росії. Тобто я можу сказати так, що з вісімнадцятого сторіччя вся історія кримських татар, вона пов'язана з втечею від росіян. Я правий, пане Рефате?
Ну, я би, воно пов'язано з вимушеною еміграцією. Так, вони, щоб не підкорятися тим вимогам, які Російська імперія встановила, вони були вимушені покидати свої землі. Так.
Власне, це спонукає до того, що Український культурний фонд, базуючись на досвіді, який ми вже маємо за п'ять років, і в співпраці з Меджлісом кримськотатарського народу, нами було розроблено і дещо модернізовану програму, яка називається «Культура регіони». Це програма націлена на підтримку спроможності місцевих громад, локальних громад, на підтримку їхнього культурного продукту. Адже немає де правди діти, що найбільшими е, створювачами, да, е, скажімо, регіонами, які найбільше е, продукують культурний продукт, є обласні центри, є великі центри на кшталт Києва, Харкова, Львова. І в якийсь момент ми, ми починаємо розуміти, що локальні громади залишаються, так би мовити, упослідкованими, да, поза бортом е, культурного процесу. Але це ми зобов'язані, як представники держави, як держава Україна, ми маємо підтримувати всіх. І, власне, культура регіони, вона націлена саме на підтримку культурних ініціатив, на підтримку створення культурного продукту місцевими локальними громадами.
Тобто ми собі поставили такі амбітні цілі для цієї програми, як підвищення спроможності громад до генерування конкурентно спроможного культурного продукту, який націлений саме на місцевий розвиток. Це підтримка нових локальних культурних проєктів, тобто ті, які зосереджені на підвищенні культурного рівня, економічного рівня, ем, конкурентноспроможного рівня саме на локальному місцевому рівні. Це промоція регіональної культури, адже не правди нема де діти, що у нас кожен регіон України є самобутній, кожен регіон має свої е, культурні особливості, які насправді дуже цікаві, вони дуже потрібні, і їх треба не просто берегти, але їх треба промотувати, їх треба поширювати, популяризувати. І, власне, програма «Культура регіони», вона націлена на те, щоб підтримувати ось ці локальні культури. І, врешті-решт, дуже важливий елемент, я би сказав, це той стрижень, стрижень, на якому тримається програма, це збереження, розвиток та репрезентація культурного розмаїття регіональних культур. І от, власне, в цьому контексті мова йде про культуру і культурну спадщину корінних народів, які у нас, згідно нашого чинного законодавства, це кримські татари, кримчаки, караїми, які е, населяли Крим, та унікальних етнічних е, спільнот Приазов'я і Причорномор'я. Власне, коли ми готували цю програму, нам довелося стикнутися з такою проблемою, що на сьогоднішній день не всі е, діячі культури е, або особи, які задіяні в культурі, розуміють, а для чого підтримувати. Власне, ми мали такий, е, ну скажімо так, негативний, да, відгук від певної частини суспільства. А для чого підтримувати культури Приазов'я, Причорномор'я, адже вони на сьогоднішній день окуповані, на що ви збираєтесь витрачати державні кошти? Я хочу сказати, що якщо виходити з такого підходу, то, шановні, нам і Крим тоді не треба підтримувати, да? Він же окупований. Нам взагалі не треба тоді думати про те, як підтримувати окуповані території, як підтримувати українців там, як берегти культуру, яку москалі е, да, зараз знищать, коли Російська Федерація нищить все, що тільки може. Але ми давайте закриємо, тому що ці території окуповані. Ні, це неправильно. Наше завдання як держави Україна, як українців, як свідомих українців, тих, які розуміють, що таке держава, підтримувати всіх. Адже незалежно від того, дійсно ми конкретно не працюємо, не підтримуємо окуповані території. Але українці, які виїхали з окупованих територій, кримські татари, які вже дев'ять років тиняються поза своєю територією. Ті самі гагаузи, болгари, греки Приазов'я і так далі, які в результаті війни опинилися поза межами своєї землі, своїх сіл, населених пунктів. Зараз вони знаходяться тут, в Києві, в околицях. І, власне, можливість підтримати їх фінансово дає можливість не, не втратити цю культуру, унікальну етнічну культуру, можливість створити проекти, які будуть показувати про те, що це наша земля, що це наші люди, і ми їх ніде не забудемо, ми завжди пам'ятаємо і підтримуємо їх. Ось в цьому є головний елемент, а не в тому, що для чого кошти витрачати на окуповані території. Ми не витрачаємо на окуповані території, ми витрачаємо на свою землю і на своїх людей, на своїх громадян. Власне, після <laughs> такого для мене емоційного спічу я хочу трішки для наших е, глядачів розкрити, про що ми говоримо і про нашу програму. Отже ж, в понеділок, двадцять шостого січня, ми оголосили про початок грантової програми «Культура регіони». Прийом документів буде тривати до шостого березня дві тисячі двадцять третього року, власне, по е, <clears throat> прийом документів на цю програму. Е, в цій програмі, яка «Культура регіони» називається, у нас заплановано два лоти. Перший лот – локальна культура, і другий лот – це культура корінних народів та унікальних етнічних культур Приазов'я і Причорномор'я. Тобто є можливості е, подаватись на одну програму і на іншу. Вони є тематично різні, але вони все рівно націлені саме на локальну. От, власне, кілька слів про е, лот «Локальна культура». Пріоритетами лоту є підвищення спроможності локальних культур до генерування нового конкурентно спроможного продукту і підтримка нових локальних культурних продуктів, що популяризують місцеву локальну е, спільноту і місцеві локальні культури. Е, власне, на цей лот е, виділено п'ятнадцять мільйонів е, гривень. Це загальний бюджет лоту. При цьому мінімальна сума е, проекту, на яку можна, за який можна просити кошти, це триста тисяч гривень, максимальний один мільйон. Мені здається, що е, в умовах складнощів, які ми зараз маємо, власне, ця сума дає можливість створити е, нормальний культурний проект на локальному рівні. Хочу звернути увагу, хто може податися і отримати грант по цьому лоту. Може подаватися органи місцевого самоврядування, але прошу звернути увагу наших глядачів і всіх, хто сьогодні з нами на цій прес-конференції, що е, мова йде про всі населені пункти, крім обласних центрів та міста Києва.
Тобто, е, і також можуть брати участь е, установи, організації, які зареєстровані, які діють на локальному рівні, знову ж таки повторюся, крім обласних центрів і міста Києва. Крім того, можуть брати участь всі юридичні особи, фізичні особи-підприємці, які зареєстровані на території України не менш ніж за рік на дату початку конкурсного відбору. Тобто їхня реєстрація має бути, виходити поза межі двадцять шостого січня дві тисячі двадцять другого року, двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року. Тобто вони мають бути зареєстровані щонайменше в дві тисячі двадцять першому році. І мати, звісно, що для нас важливо, щоб вони мали відповідний досвід в сфері культури. Власне, зараз на презентації можна побачити е, приклади продуктів, які будуть культурних продуктів, які будуть підтримуватися в цьому лоті. Тобто це, наприклад, аудіогіди, три де-тури, експозиції, можливо, оцифровка е, якихось місцевих локальних архівів, створення культурно-пізнавальних маршрутів. Насправді це дуже важливий елемент, тому що кожен культурно-пізнавальний маршрут – це маршрут залучення туристів, залучення е, більшої кількості відвідувачів до вашого локального регіону, до вашої місцевості, для того, щоб вони побачили і дізналися, познайомилися з вами, з вашою культурою, з вашими е, об'єктами е, культурної спадщини. Власне, другий лот, який є важливий і який ми відкриваємо і створили спільно з Меджлісом кримськотатарського народу, це є лот «Культура корінних народів та унікальних етнічних культур Приазов'я і Причорномор'я». Вже з самої назви лоту зрозуміло, що він націлений на осмислення культури Криму через мистецтво, тобто засобами мистецтва. І для нас є дуже важливим, щоб в культурних проєктах обов'язково наголошувалося на нерозривність культурних зв'язків між Кримом та материковою Україною. Тобто показувати, що це є єдина Україна. Наступне, це тут же ж пріоритетом є це збереження, розвиток та репрезентація культурного розмаїття Криму, Приазов'я, Причорномор'я, тих унікальних спільнот, які на цих територіях проживають. І, звісно, дуже важливим для нас є збереження нематеріальної спадщини корінних народів Криму. В Українському культурному фонді вже є досвід. У нас в попередніх роках реалізувався, наприклад, один з проєктів, коли створювалися аудіозаписи творів кримсько-татарською мовою. Це було елементи збереження їхньої нематеріальної культурної спадщини, традиційні пісні, музика. І, звісно, в умовах війни, військової агресії з боку Російської Федерації для, не лише для, власне, кримських татар чи корінних народів, але й для цілої України дуже важливим постає питання цифровізації, діджиталізації. І один з таких важливих елементів, от третій пріоритет, який ми визначили в цьому лоті, це є діджиталізація або цифровізація культурної спадщини. Тобто для того, щоб через, з одного боку, це один з елементів збереження, з другого боку, це один важливий елемент популяризації культурної спадщини, надання їй більшого можливості доступу. Адже коли ми орієнтуємось і дивимося в межах, да, всього, наприклад, всієї Європи чи всього світу, не всі знають, наскільки унікальною є культура Криму, кримських татар, наскільки унікальною є сама культура Криму, півострову Крим, де різні культури осіли, де є суміш культур. І, власне, я сподіваюся, що завдяки лоту «Культура корінних народів та унікальні етнічні культури Приазов'я і Причорномор'я» вдасться створити ті проекти, які будуть націлені саме на цифровізацію і збереження, і популяризацію культурної спадщини. Е, так, звісно, нам хотілося б, щоб на цей лот було більше коштів. Ну, нам взагалі хотілося б мати більше коштів для підтримки культури. Але в цих умовах, які ми сьогодні маємо, виділено сім мільйонів гривень загального бюджету на підтримку. І е, ми вбачаємо, що буде реалізовано мінімум три великих проекта в межах цього лоту. Тобто щонайменше три великих проекта. Чому ми так вважаємо? Тому що максимальна сума підтримки, яку ми надаємо в межах цього лоту, складає три мільйона гривень і мінімальна сімсот тисяч гривень. Тобто, насправді, це дуже великі потужні кошти, за які можна створити великий і потужний проект. Я хочу, наприклад, пригадати проект двадцять першого року, проект «Шлях» кримсько-татарською мовою, це «Йол», який дуже прозвучав, він був, ну, дуже потужний проект, який націлений був, власне, на презентацію, збереження і презентацію культури е, кримських татар.
Ми хочемо сказати про те, що отримати цей лот може юридичні форми всіх, юридичні особи всіх форм власності, фізичні особи, підприємці, тобто фактично всі ті, хто націлений на роботу і на презентацію Криму і унікальних е, етнічних спільнот. Е, дуже специфічно тут є, це основний продукт. Тому що якщо в інших програмах, які реалізуються за підтримки Українського культурного фонду, базовим є поняттям конкретний продукт, наприклад, аудіогід, оцифровка і так далі, то в даному випадку ми бачимо дещо ширше, це культурно-мистецький проєкт, який має в собі об'єднувати щонайменше створення двох-трьох конкретних продуктів. Наприклад, це може бути продукт збереження культурної спадщини, це може бути перформативний проєкт, який перформанс який-небудь, це може бути створення відеоконтенту. Тобто в цьому проєкті має бути три елемента. Ну, от зараз ми можемо так, я, наприклад, можу пофантазувати і сказати, що, наприклад, це може бути проєкт, який в собі містить створення цифрового архіву, створення відеоконтенту і, наприклад, створення освітньої програми. Ну, можна по-різному е, моделювати і дивитись. Для цього я запрошую е, усіх бажаючих, для того, щоб вони доєдналися, зайшли на сайт Українського культурного фонду, змогли ознайомитися там з інструкцією. І хочу сказати те, що ми будемо проводити вебінари для е, всіх бажаючих, де вони можуть, перше, ознайомитися більш детально з інформацією, з другої сторони, вже задати питання нашим проектним менеджерам, які дадуть більш конкретні відповіді на їхні питання, роз'яснять, пояснять і м, допоможуть в підготовці документів. Власне, хочу наголосити і ще, щоб наші е, сьогоднішні глядачі і е, присутні тут на прес-конференції почули, що сьомого лютого о четвертій годині, о шістнадцятій нуль нуль ми будемо проводити вебінар для заявників лоту один «Локальна культура», а восьмого лютого о шістнадцятій годині, о четвертій годині за київським часом ми будемо проводити вебінар для заявників лоту номер два «Культура корінних народів та унікальних етнічних культур Приазов'я». Трансляція буде відбуватися на YouTube-каналі Українського культурного фонду, і тому я усіх бажаючих запрошую долучитися до наших вебінарів, до наших презентацій, дивитися і задавати питання. І ще раз запрошую усіх, хто буде присутній, задавайте питання, задавайте більше питань для того, щоб ми могли вам більш досконаліше відповісти і розказати, як подаватися на грантові програми Українського культурного фонду. Ну і на сам кінець я ще раз хочу подякувати Меджлісу кримсько-татарського народу, пану Рефату Чубарову, усім колегам які брали участь в підготовці цієї програми, які, з якими ми довго і плідно співпрацюємо. Я дуже сподіваюся, що в цьому році будуть так само, як і в попередніх роках, будуть потужні проекти, підготовлені, які ми зможемо не просто гордитися і пишатися, а це ті проекти, які сприятимуть розвитку локальних культур, регіонів і, звісно, які будуть базовим елементом відбудови, відродження і деокупації Криму і всіх територій Приазов'я і Причорномор'я. Дякую.
Дякую, прес-конференцію завершено.